Привіт усім! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Якщо ви зараз дивитесь це відео, значить ви, як і я, готуєтесь вже до великодніх свят. У сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами своєю технікою, як можна красиво і оригінально прикрасити великодні яйця без будь-яких фарбників. Сьогодні я покажу вам, як зробити ось такі красиві писанки. Що нам для цього знадобиться? Звичайно ж, варені яйця. В ідеалі, якщо це будуть білі яйця. Вам знадобиться серветка от з такими невеличкими малюнками, які ви хочете перенести на яйце. Також нам знадобляться ножиці, трішечки звичайної води і клей, який я приготувала сама. Рецептик клею: чайна ложка крохмалю, 50 мл холодної води. Розмішую крохмаль у воді і уже в киплячу воду. У мене, здається, було грам 100-150 киплячої води. В неї я влила вже розмішаний крохмаль і варила до тої консистенції, яка вже мені була потрібна. Що ми робимо далі? Беремо, вирізаємо серветочки нашої малюнок, який ми хочемо перенести на яйце. Так, я вибрала ось такі квіточки і конвертик. Вирізаємо так, щоб по краях у нас був білий фон. Далі, що ми робимо? Кожна серветочка складається з трьох або з двох шарів. Нам потрібно зняти самий-самий верхній тонесенький шар, на якому є малюнок. Один шар ми зняли і знімаємо другий. І в нас виходить ось така тонесенька серветочка з малюнком, нам майже прозора. Далі, щоб згладити обрізані кінці, беремо, змочуємо пальці легесенько у водичці і легесенько ось так надриваємо нашу серветочку, щоб були такі края надірвані, нерівні. Далі беремо наше яйце і притискаємо, наносимо наш малюночок, нашу серветочку вже на яйце. Беремо звичайний пензлик, змочуємо його у нашому клеї і легесенько зверху проходимось по серветочці. Таким чином ми серветку приклеюємо до нашого яйця. До речі, <laughs> я не знаю навіть, як назвати це яйце. Це і не крашанка, бо ми не фарбуємо, і не писанка, бо це не розпис. Хто знає, як правильно назвати яйце, коли воно оформлене в такій техніці, напишіть мені в коментарі. Може, з вами подискутуємо на цю тему.
Гарненько проходимось по всьому малюнку, і у нас виходить ось така красива аплікація, можна так сказати. Даємо нашій крашенці чи писанці висохнути і будемо оформляти другу сторону, другий бік. Поки один бік нашого яйця сохне, ми підготуємо наступний малюночок. Вирізаємо ось такого ангелика з сердечками. І робимо всі ті ж самі рухи, що ми робили з попереднім малюнком. Коли верхній шар серветки знятий, підбираємо місце, куди ми будемо клеїти нашу картинку, і знову ж таки проходимо клеєм поверх нашої серветки, таким чином приклеюємо її до нашого яйця. За такою ж технікою я колись робила і свічки. Широкі, красиві свічки також оформляла з допомогою малюнків на серветках. Можна зробити дуже красиві стрітенські свічки чи просто свічки для декору інтер'єру вашої оселі. Якщо вам цікава така техніка, ви залишайте коментарі під відео, не забувайте про вподобайки, лайки, і я вам зніму відео, як зробити за такою ж технікою красиву і оригінальну свічку. На нашому яйці ще залишилося вільне місце, і ми його заповнимо, мабуть, квіточками. Є ще тут в мене на серветці красиві квіточки, і будемо приклеювати їх. Ось тут у нас є ще вільне місце для наших малюнків, і клеїмо все так само. Змочуємо кісточки у нашому клеї і проходимося гарно поверх малюнка. Хочу зауважити, цю квіточку я не обдирала краєчки з допомогою мокрих пальців. І ось зверніть увагу, який виходить чіткий край. Бачите, воно не дуже красиво виглядає. Якби ми змочили пальці в воді і зробили такі рвані края, такого чіткого переходу би у нас не було.
Ось таке красиве у нас вийшло декупажне великоднє яйце. Досить оригінальний спосіб, я вважаю, якщо ви не хочете використовувати фарбники штучні чи натуральні, чи хочете якось оригінально цього року прикрасити свій великодній кошик, можете використовувати таку техніку. А вам бажаю гарних великодніх свят. До наступного відео. Всім пока-пока!